Якщо ви не можете скласти іспит з теорії по правилах дорожнього руху у сервісному центрі з першого разу, друзі, це відео саме для вас. Отже, на своєму YouTube-каналі SVITLOFORUA я записав повноцінний відеокурс по усіх офіційно затверджених тестах, які є затверджені головним сервісним центром і які зустрінуться вам на іспиті при складанні на посвідчення водія. Друзі, даний відеокурс містить усі теми повністю по порядку, де я по кожному запитанню даю правильні варіанти відповіді і, що саме головне, даю пояснення, опираючись на правила дорожнього руху. І саме завдяки ось таким поясненням вже багато тисяч наших підписників скористалися даним відеокурсом і склали його з першого разу без ніяких проблем і приступили вже до наступного етапу – це практичне водіння. Друзі, даний відеокурс, він призначений як для тих, хто навчається на мотоцикли, мопеди, також хто хоче отримати посвідчення водія на легковий автомобіль, ну і також на вантажні транспортні засоби. Як оформити підписку, зараз я вам підскажу. До речі, даний відеокурс, ви коли оформляєте підписку, YouTube канал автоматично вам надає доступ на один місяць часу, ви проплачуєте на YouTube і у вас з'являється доступ до усіх відео по тій категорії, на яку ви собі обрали.